Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу тему – зобов'язання щодо співпраці. Це те, що ми повинні робити, якщо отримуємо Bürgergeld. Це може здатися складним, але ми спробуємо пояснити це просто.
Так, саме так. Якщо ми отримуємо Bürgergeld, ми працюємо із Jobcenter. І це означає, що у нас є певні речі, які ми просто зобов'язані робити. Це називається зобов'язання співпрацювати.
Правильно. Це означає, що ми повинні надавати чесну та достовірну інформацію. Наприклад, коли ми подаємо заявку на допомогу, нам потрібно переконатися, що вся інформація правдива. Це важливо для того, щоб перевірити, чи дійсно ми маємо право отримувати Bürgergeld.
І важливо, що вся інформація повинна бути повною. Не можна втратити жодної важливої деталі.
Так, Віро, якщо нас питають, ми повинні мати змогу е, довести, що те, що ми вказали, правда. Це означає, що нам, можливо, доведеться показати підтверджуючий документ або свідоцтво, або посвідчення, або сертифікати.
Тепер важливий момент. Навіть після того, як ми подали всі документи для отримання Bürgergeld, ми маємо залишатися уважними. Якщо у нас відбуваються зміни, нам треба про них своєчасно і швидко сповістити Jobcenter.
Правильно, Віра. Наприклад, якщо ми знайшли роботу або змінилася орендна плата, ми повинні негайно повідомити про це Jobcenter. Краще зробити це раніше.
Інший важливий момент – це легкодоступність для Jobcenter, якщо ми отримуємо Bürgergeld. Хочу пояснити, що таке легкодоступність для Jobcenter. Справа в тому, що з нами має бути дуже легко і швидко зв'язатися, якщо в тому є потреба у Jobcenter. Ми з вами, українці, не звикли до того, що отримуємо листи звичайною поштою, у паперовому вигляді, але до цього треба звикати тут, у Німеччині. Це тут дуже звичний спосіб комунікації. Отже, наша пошта має бути доступною для доставки листів листоношою. Для цього на дверному дзвіночку та на поштовій скриньці треба вказати своє прізвище і ім'я.
Також треба сказати Jobcenter свої головні контактні дані, наприклад, номер мобільного телефону або адреса емейл-скриньки. Тоді у вашого бератора із Jobcenter буде легкий спосіб з вами зв'язатися.
Так, дійсно, але у мене питання. А якщо у мене не буде вдома кілька днів, що тоді?
Олю, бути відсутнім вдома кілька днів – це навіть дозволено. Але про це треба сповістити свого бератора в Jobcenter. Треба про це домовитися, обговорити і узгодити. Щоб не вийшло так, що тобі пропонують цікаву роботу, а тебе немає вдома, ти не можеш з'явитися на співбесіду і робота йде повз тебе.
М, а якщо я не зможу прийняти запрошення в Jobcenter, наприклад, якщо я захворію?
Хвороба – це також поважна причина не прийти на співбесіду, але тобі також треба своєчасно сповістити про це бератора в Jobcenter, наприклад, зателефонувавши йому. Або я рекомендую використовувати зараз онлайн-портали для швидкого зв'язку зі співробітниками із Jobcenter. На порталі jobcenter крапка digital є можливість двадцять чотири години на добу швидко та легко обмінюватися повідомленнями зі співробітниками із Jobcenter. Можна також завантажувати там документи, докази, такі як листок непрацездатності від лікаря. Можна онлайн написати заявку на виплату вам Bürgergeld або на продовження цих виплат. Це дуже зручний спосіб, і нам з вами, українцям, це зручно користуватися дігіталь-можливостями.
Так, я повністю це підтримую і навіть сама користуюся, це дійсно швидко. Не треба стояти в чергах, не треба записуватися заздалегідь на е, прийом. Окрім цього, я ще хотіла додати, що якщо ми щось змінюємо, наприклад, ми готуємо документи на отримання е, чи отримуємо пенсію, ми повинні про це також повідомити.
Олю, давай почекаємо ще з пенсіями.
Е, окей, з пенсіями чекаємо, але якщо, наприклад, в тебе зміни в сімейному стані, ти вирішиш розлучитися а, чи одружитися знову, <laughs> то тобі також потрібно повідомити. А, жартую, не переживай. Якщо серйозно, підсумок такий. Е, зобов'язання щодо співпраці важливі. Вони як показник чесності угоди з Jobcenter. Тому будьте чесні, надавайте повну інформацію своєчасно І негайно повідомляйте про зміни. Jobcenter може допомогти, тільки якщо він в курсі, що відбувається.
На сьогодні все. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях до цього відео або звертайтеся до найближчого до вас Jobcenter, або до нас у Verein WESNA, де ми радо допоможемо вам у вашій інтеграції та на шляху до самозабезпечення. Ми у вас віримо!
Є питання? Пишіть в коментарях.